Вітаю! У всьому світі вже відоме місто Бахмут. Всі знають, що росіяни хочуть його взяти, але не всі знають, що головна їх ціль не взяти Бахмут, а оточити його і взяти в полон українських військових. Але це їм не вдасться. Зараз поясню чому. Їх головний план – це оточити Бахмут з двох боків. Знизу вони хочуть пройти через Кліщівку на Іванівку і перерізати дорогу на Константинівку. Зверху вони хочуть пройти через Червону гору і перерізати дорогу на Часів Яр. Чому це їм потрібно? Щоб не можна було нічого постачати нашим військовим. Якщо в них не буде ані зброї, якою вони воюють, ані боєкомплекту, ані їжі, то це буде великий іспит, і ми розуміємо, що тоді буде велика проблема. Тому росіяни зараз рвуться до цих двох напрямків і намагаються шляхи постачання зброї, боєкомплекту та їжі перерізати. А поки що їм це не вдається. Більше того, декілька разів вони вже звітували, що взяли Кліщівку. Вони не взяли Кліщівку. Там стоять наші, боронять її. І росіяни пройти з того боку не можуть. Що можна побачити зараз? Зараз всі вже бачать, що там працює не вагнерівці, не якась Росгвардія, не якісь аматори, добровольці, ще щось. Там працюють кадрові російські військові. Так, кількість мобілізованих є, але їх не так багато. Вони доукомплектували свої частини, і зараз ми бачимо, як проводиться велика військова операція. Це зрозуміло через перемовини, які ми ловимо, а також від інформацію від полонених, яких ми беремо в полон, і вони дають нам її. Так от, головна мета – оточити Бахмут. Про те, що Бахмут частково ізольований, вже вчора казала британська розвідка. Американці вже казали, що навіть якщо українські військові залишать Бахмут, то це не буде нести ніякої загрози, тому що вони відійдуть на кращі позиції. Ще раз хочу сказати, наші західні партнери розуміють, що там відбувається. Також розуміє це і наше командування. Тому намагання зробити котел – ні. Про це можуть росіяни забути. Цього не буде. Але про що треба казати відверто, що рано чи пізно величезна вірогідність того, що нам, дійсно, ми вимушені будемо відійти на заздалегідь підготовлені позиції. Бо там буде краща оборона. Бо якщо такого ми не зробимо, то або оточення, або артою будуть розносити місто, поки взагалі від нього нічого не залишиться. Бахмут вже частково, більше ніж на 50% зруйнований.
Коли зруйнують весь Бахмут, де хлопці будуть тримати оборону, де вони будуть захищати свої позиції, на відкритій поверхні їх будуть знищувати артою. Тому треба розуміти, що будь-яку територію ми з часом зможемо повернути, якщо буде ким. Задля того нам потрібна армія. Армію треба берегти. Зробити два кроки назад, щоб зробити потім 5 вперед, це зрозуміло. Більше того, Бахмут вже відіграв дуже величезну роль в тому, що відтягував на себе величезну кількість армійських підрозділів росіян, тримав їх на собі, поки готували інші лінії оборони. Ми можемо казати відверто, що Бахмут стримував наступ і стримує зараз. І єдиний варіант, коли Бахмут буде залишений, це тільки тоді, коли буде зрозуміло, що ми не можемо уникнути оточення. Це єдиний варіант. Все інше – це казки і балачки, що хтось дасть Бахмут, хтось відійде. Відійти від Бахмута просто так неможливо. Можна відійти задля того, щоб зберегти життя наших воїнів. Можна відійти задля того, щоб потім перейти в контрнаступ, але знов, щоб було ким. Бо інакше ми будемо розповідати про героїзм, а контратакувати не буде ким. Окреме питання про те, що зараз відбувається в Бахмуті. В Бахмуті вже йдуть контактні бої. Більше того, вже велика кількість експертів каже про те, що, на жаль, фронтова смуга дуже така змішана. Ми бачимо, що гвинтокрили російські зараз літають над Бахмутом. Сьогодні зранку наші військові збили один з них. І такого давно не було, щоб над містом були російські гвинтокрили. Зрозуміло, що росіяни намагаються вже прощупувати нашу оборону. Але це їм дуже дорого коштує. Ще одне, що я хочу сказати. Сьогодні росіяни теж отримують величезні проблеми. І це не через те, що вони отримують по тисячі загиблих на день. Хоча це теж для них дуже велика проблема. А вони мають перебої з постачанням боєкомплекту. І хлопці, які зараз знаходяться напередку, вони розповідають про те, що зменшилась кількість обстрілів. Помітно зменшилась. Росіяни зараз не мають тої логістики, яка була раніше. Це сталося, вибачте, через три моменти. Перший – проблеми з постачанням. Вони привозять, прилітає Хаймерс, складів немає. Друге, в них дійсно не вистачає снарядів вже на всі напрямки. Третє, величезна проблема з самою зброєю. Ну, тому що будь-яка пушка, гармата або будь-яка інша артилерія має свій час використання. І коли ми бачимо, що в день було 20, 30, 40 тисяч прильотів, ну ми розуміємо, що, мабуть, вже не можна всім цим використовуватися. Росіяни це теж бачать. Тому зараз вони не можуть атакувати так, як раніше. Але ми бачимо, що вони перегруповуються. Ми бачимо, що вони зараз намагаються знов зробити два кулаки і з боків обійти Бахмут. Їм це не вдасться. Їм ніхто не дасть оточити наші підрозділи. Тому, перше, не треба вірити балачкам росіян про те, що вони вже все взяли. Ми пам'ятаємо, Кліщівку вони теж повідомили, що взяли. Пройти її не можуть. Друге, не треба емоційно реагувати. Треба прагматично дивитись на все. Нам потрібно тримати оборону, виматувати противника, знищувати його потенціал, потім переходити до контратаки. Потрібно ким? Так, військовими, яких повинно в нас вистачати. Третє. І це, мабуть, головне. Війна – це величезна кількість маневрів. Головне, щоб в фіналі для нас була перемога. Все інше менш важливо. А зараз ми розуміємо, що Бахмут – це нова історія. Це наша цитадель сили, це наша Мосада, це наша історія, де наші військові показали неймовірний героїзм та звитягу. Головне в цьому, що ми не відступаємо, не біжимо. Ні, ми захищаємося. Але коли ми відходимо, то ми завжди повертаємося. Ми розуміємо, що росіяни хочуть знов піти в атаку, вони збирають величезну кількість військових. Ми розуміємо, що вони будуть йти в напрямку з Кремінної, вони хочуть повернути Ліман, Ізюм. Їх бажання не співпадає з їх можливостями, тому що на шляху їх можливостей стоїть ЗСУ, Збройні Сили України, які не дадуть їм це зробити. Більше того, наш потенціал, військовий потенціал збільшується. Нам треба витримати до моменту постачання зброї від наших західних партнерів, бо це посилить нас настільки, що ми зможемо проломити росіян. Ми зможемо відкинути їх, і ми не будемо давати більше їм можливості йти вперед. Хоча про який вперед ми кажемо, коли вже майже рік війни, а вони все, що за 3 дні беруть Київ.
Війна не закінчиться сьогодні. Війна не закінчиться завтра і навіть через місяць. Ця війна, на жаль, надовго, якщо не помре Путін. І якщо щось не станеться, що в Росії знищиться ця влада, яка фактично очолює війну проти України. Влада кремлядів. То ми повинні розуміти, що попереду в нас ще багато битв, багато втрат і перемог. І треба спокійно все сприймати. Головне, що перемога буде за нами. І от це найголовніше.